Починаємо наше занурення. Сьогодні, значить, говоримо про молекулярні ножиці. Ну, це про технологію CRISPR Cas дев'ять, про неї пишуть у джерелах. Спробуємо розібратись, як ця штука працює і, ну, чому стільки галасу довкола неї. І давайте одразу прояснимо оцю картинку з малесенькими металевими ножицями. От уявити Д Н К. Діаметр її два нанометри. Це ж, ну, в п'ятдесят тисяч разів тоньше за людську волосину. З металу таке зробити просто нереально.
Абсолютно точно. Насправді, ці молекулярні ножиці, які їх називають, це білковий комплекс, природний. От найвідоміший CRISPR Cas дев'ять. Це, власне, така система, яку вчені, скажімо так, запозичили у бактерій.
У бактерії.
Так, це їхній захист від вірусів. Ну от він складається з білка Cas дев'ять, це і є те саме лезо, і спеціальної такої молекули, направляючої Р Н К. Вона працює як навігатор, розумієте? Вказує точне місце, де треба різати Д Н К.
Гаразд, давайте розберемось тоді, як цей, ну, комплекс потрапляє куди треба і що він там робить.
Значить, спочатку комплекс – це Cas дев'ять плюс оця спеціально створена направляюча Р Н К, його треба якось доставити всередину клітини. Джерела згадують кілька способів. Е, модифіковані віруси, наприклад.
Безпечні, сподіваюсь.
Так, так, вони вже не викликають хворобу, просто як транспорт. Потім є наночастинки, ліпосоми, наприклад, е, такі мікроскопічні жирові бульбашки.
Ага.
Вони можуть зливатися з мембраною клітини, ну і вивільняти вміст. Або ще є метод електропорації. Це коли коротким електричним імпульсом роблять тимчасові мікроотвори в мембрані, і комплекс проходить всередину.
Зрозуміло. Різні, так би мовити, кур'єрські служби. А що далі? От він всередині.
А там починається найцікавіше. Направляюча Р Н К починає сканувати Д Н К. Вона шукає ділянку, яка їй точно відповідає. Ну, за принципом комплементарності, як ключ до замка.
Угу.
Знайшла. Тоді білок Cas дев'ять приєднується. Але перш ніж різати, він ще перевіряє такий короткий сигнал поруч. Називається ПАМ. Це наче додатковий код безпеки.
Тобто подвійна перевірка.
Саме так, щоб розріз був точно там, де треба. Якщо все сходиться, Cas дев'ять ріже обидві нитки Д Н К.
Так, але ж клітина не може просто так жити з розрізаною Д Н К. Вона ж має це якось лагодити.
А вже ж, одразу ж, вона намагається відремонтувати цю поломку. І тут, власне, є два основні варіанти. Перший – це коли клітина просто з'єднує розірвані кінці. Швидко, але, ну, не завжди акуратно.
Тобто?
Часто виникають дрібні помилки вставки чи випадіння букв Д Н К, і це фактично може вимкнути ген у цьому місці.
А другий варіант?
А другий, якщо дослідники разом з ножицями доставили в клітину ще й шаблон, новий правильний фрагмент Д Н К, тоді клітина може використати цей шаблон для точного ремонту, тобто вставити нову інформацію замість старої.
Ага, ось це вже дуже цікаво виходить. Значить, можна або ген вимкнути, або навіть відредагувати, замінити на інший варіант. Це ж, це ж справді редагування коду життя.
Точно, в цьому і є суть технології CRISPR Cas дев'ять – редагування геному. Важливо ще що: сам білок Cas дев'ять, оці ножиці, він не залишається там назавжди. Він працює лише певний час, ну, кілька днів зазвичай. А потім клітина його руйнує, тобто процес контрольований.
Щоб уявити масштаб, от джерела наводять таку аналогію: якби Д Н К була мотузкою товщиною з сантиметр, то клітина була б розміром зі стадіоном, а Cas дев'ять – це такий собі мікроінструмент, який знаходить і ріже цю гігантську мотузку в одному єдиному точно заданому місці. Вражає, справді.
Так, це вражає. І Cas дев'ять – це ж тільки початок, розумієте? Галузь розвивається просто шалено. Вже є інші системи, наприклад, Cas дванадцять. Він робить розрізи трохи інакше, створює так звані липкі кінці.
Липкі кінці?
Ну, це коли кінці Д Н К після розрізу мають е, невеликі одноланцюгові хвостики, які легше з'єднуються з новим фрагментом. Це зручно для точної вставки. А є ще Cas тринадцять, він взагалі працює з Р Н К, а не Д Н К.
Тобто...
Це дозволяє тимчасово впливати на активність генів, не змінюючи сам геном. Наче приглушити звук, а не вимкнути колонку назавжди. А ще є базові редактори, прайм-редактори. Це ще точніші інструменти. Вони можуть змінити одну букву в Д Н К або вставити коротеньку послідовність, і навіть без повного розрізу Д Н К.
Ого. Тобто інструментарій стає дедалі витонченішим. Де все це застосовують? Ну, крім лабораторій.
О, потенціал величезний, і вже є реальні результати. У медицині от джерела пишуть про клінічні випробування, лікування спадкових хвороб, серповидно-клітинна анемія, наприклад.
Це коли клітини крові неправильної форми.
Саме так. І вже є дуже обнадійливі випадки. Пацієнтам беруть їхні ж клітини, редагують ген і повертають назад. І це може призвести до повного одужання, розумієте, не просто полегшення симптомів.
Неймовірно.
Далі сільське господарство. Створюють рослини, які стійкіші до шкідників, до посухи, до змін клімату.
Ну і, звісно, фундаментальна наука. Вивчення функцій генів тепер іде значно швидше.
Отже, якщо підсумувати, що це все означає?
Ну, по суті, це означає, що людство отримало надзвичайно потужний інструмент. І, що важливо, відносно доступний інструмент для роботи з самою основою життя, з геномом. Ця технологія вже змінила біологію, швидкість досліджень, можливості. Ми тепер вчимося не просто читати генетичний код, а й цілеспрямовано його, ну, переписувати.
Ось таке занурення у світ молекулярних ножиць у нас вийшло. Від, скажімо так, спростування міфів про металеві інструменти до розуміння оцих складних білкових машин.
А, і джерела слушно наголошують, поруч з величезними можливостями стоять і серйозні питання. Безпека, етика – це все потребує дуже обережного підходу. І широкого обговорення в суспільстві, звісно. Це невід'ємна частина такого прогресу.
Безперечно. І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Якщо технології редагування геному ставатимуть все точнішими, все доступнішими, як це може змінити наше уявлення про те, що таке природне, що таке нормальне, для будь-яких живих організмів, включно, можливо, і з нами самими?